Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Запоріжжя область. Найближчі дні, найближчий період. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, також доступний рівень спонсорства річний прогноз. І ми дивимось кожен місяць для вас конкретно. Запоріжжя найближчі дні. Дивіться, загрозу показує по околицях і по тих районах, які найбільше на околицях обстрілюють. Ще скажете, давно не було, знаєте, якось так. Що давно не було і знов. Біситься дуже ворог. Повторення ситуації б'є туди, знову ж починає бити туди ж. Ой, хоч зараз будемо дивитися, хоч би каби не поприлітали. Тому що показує, що сценарій знов цей запущений, який вже був. Є загроза для цивільних. Ще в пустир кудись впаде. Ну, осінь. Осінь у вас почалися каби, почалися активно... Господи, щось падає. Почались активно дрони. Дуже обережно. Ну, ворог тягнеться до міста, розумієте? Тягне свої руки. Летить, летить. Дивіться, тут така загроза. Може бути таке, що напишуть транзитом, полетіли далі. Не до вас, але, на жаль, щось буде і до вас. Запоріжжя найближчі дні. Забагато таємниць. Забагато таємниць. Зараз дійсно показують, ідуть кулуарні переговори, намагаються якийсь справедливий мир вибити. Розмінна монета у вас буде Запорізька область. Ну, у нас у всіх, але вона ваша. Диявол дуже активний. Його щось вибісить. Або ми на поступки не підемо. От як буде якась заява щодо Запоріжжя, щоб він, мабуть, ну, може, щоб він вийшов звідти.
Дуже сильно взбіситься. Потім затихне знов. Але от може бути, що два-три обстріли підряд. Знаєте, от іде, іде і іде. Не все так просто по Запоріжжю. Таке якесь сакральне, я не перший раз кажу, для ворога місто. Запоріжжя. Найближчі дні. Заручники ситуації, ніхто не очікував, знаєте. А що у вас знову по грошах? То було більш-менш, знаєте, стабільно. Почало вже, не показувала вже ту жінку при владі у вас. Щас, зараз показує, що чоловік має собі зайві гроші при владі і будуть намагатися його прибрати. Це людина, яка розподіляє ресурси, має прямий доступ. І знову на другій колоді карта диявола. Дивіться, адмінбудівлі. Угу. Або РАКС ще за поруч може бути, або рада. Велика центральна будівля. У вас, наскільки я пам'ятаю, десь біля судів також прилітало. Тому от центр також обережно. Запоріжжя найближчі дні. М-м. Не дасть ворог перепочити. Хоча ви будете більше збивати, але не все. Але не все. Дрони будете прямо в області приземляти вже. Василівка, найближчі дні. А вони там трошки будуть рухатись. Там десь нам треба вперед-вперед пройти для того, щоб більш вигідну позицію зайняти. Там є як якась доріжка, стежка, де вони можуть аж нам в тили заходити. Там якесь загострення. І по обстрілах загострення. Може, там трохи притихло, але вони знову щось будуть намагатись там робити. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь найближчі дні. А там прильот, прям дуже вдалий для нас. Бо там жертви. Нам треба ще, ще і ще. Нам треба їх як вибивати звідти.
Бердянськ найближчі дні. Портова інфраструктура, інфраструктура в районі. Раз прильот, два, може бути до трьох вибухів. Тут є загроза також для цивільних. Вони якось взагалі не реагують на якісь попередження, вони вважають, що там чи війни нема, чи що. <clears throat> А вони думають, що то до військових, не до них. Там і для цивільних є загроза. Енергодар ЗАЕС, ЗАЕС, ЗАЕС. Летить звідти, летить туди. Там по, от поруч постійно вибухи. Я ж кажу, мені здається, що там полігон якийсь. Постійно якась, ну, щось бахає. Але стоїть станція, то загроз таких не показує. Токмак найближчі дні. Угу. От коли показує активізацію бойових дій, показує, що будуть потребувати захисту цивільні, от як трактувати частину, яка під окупантом? Є загроза Токмак, саме місто є загроза для людей. По-перше, вони багато запускають, і дронів так само ще щось звідти запускають, воно падати має, знаєте, специфіку. По-друге, ми, ми запускаємо. Буде йти ракета на Токмак, там гучно буде. І не тільки ракета буде йти. Пологи найближчі дні. Оці ці два населених пункти або напрямки, Токмак, Пологи, звідки, звідти прям велика кількість чогось з повітря йде на нас. Тому буде і відповідь. І не питайте, чому обстріли. Ну отак. Роботи на найближчі дні. Думаю, там я бачу, пишуть, загроза, що ворог там буде наступати. Там зараз більше у нас можливості наступати. Десь трошки вбік від роботи. Будуть якісь наші дії, нічого сказати не буду. Бачу, що будуть наші дії. Будуть змінюватись наші плани щодо роботи, але вони будуть змінюватись не на користь ворогу. Оріхів найближчі дні. Ні, ми не боїмося, що він зайде. Вони нас якось спровокують по Оріхівському напрямку на те, щоб ми туди жахнули резерви і щоб ми там просто їх стирали. Вони так сильно, я так розумію, будуть обстрілювати, що ми дамо гідну відсіч. Вони просто провокують.
Ну, хай так і роблять. Оріхів дуже гучно. Гуляйполе найближчі дні. Фронт пожвавився, дивіться, по всіх напрямках по області він дуже активний. І тут прорив може бути з нашого боку. Головне, щоб його не зупинили. Щоб командування не, не сказало відходити. Бо це, знаєте, така жива війна пішла знов. Жвава навіть. Жива чому активна, розумієте, да? Дії. І фронт зараз ми можемо протиснути в будь-який момент. І це класно. Ми розуміємо втрати, ми розуміємо біда, але хлопці, і сидячи просто не рухаючись в окопах, помирають. А тут є можливість прям пройти вперед-вперед. Гуляйполе. Треба щось підвести до міста. Вод... Їжа, вода. Там залишаються люди, їх показують. Я не знаю, мені пишуть, там сваряться зі мною. Там є люди. Їх видно, показують цивільних, я вам покажу. Навіть може, можуть бути підлітки. чотирнадцять-шістнадцять років можуть бути там діти. Буде прильот, але ну, ми на це дивимося, так ворогу просто сумно, дуже багато снарядів. Вони не очікують, що ми дамо їм у відповідь. Ми до чогось готуємось, я не буду казати до чого. Але це буде пов'язано з тим, що буде можливість дати відповідь. Тут показує, що ми просто неочікувано ворогу привіт передамо. І навіть туди, де він не очікував, що ми будемо бити в той населений пункт. Тут цікаво, тут не, не просто прифронтове. Дивіться новини. Вільнянськ найближчі дні. У вас за щось дурять, у вас там люди незадоволені якоюсь якістю послуг, щось не так. І, і знаєте, як нібито є керівництво міста, бо там щось, а насправді його нема. Якісь там, може, керуючі компанії, от щось бездіяльність якась злочинна по місту. Вам треба захищатись і укріплюватись. Околиці гучно, у вас будуть прильоти в декілька каскадів. Тут два рази вказало на можливість загибелі цивільних. Я вас прошу, будуть тривоги, десь просто сховайте, щоб уламками не дістало. Добре? Тому що так, щоб просто десь пересидіти. Так буде вогонь. І в районі вогоню на місто йде атака. Будь ласка, це може бути світла частина доби. Два рази вказало. Ну, карту дьявола я вам дістала. Диявол, от. Активізація, біситься. І чомусь саме вам, коли піде активність у нас на фронті, і оці новини, коли підуть, тоді додаткова увага. Тому що саме ви, Вільнянськ, ви от як будете як першими, можливо, щось добиває до вас, до інших населених пунктів не добиває, але прям буде біситись сильно.